Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Ольга, хто зі мною не знайомий, я практикуючий таролог. І сьогодні я хочу, щоб ми з вами подивились на мужчину на вашому порозі. На порозі це означає, що десь скоро він має появитися в вашому житті. Швидше за все, да, по умові він буде новий мужчина. Але, в принципі, може бути мужчина, який там час від часу пропадає, появляється, може ваш мужчина якось по-новому себе почне вести. Ну, це все треба буде проясняти, дивитись, да? Тому щось для себе ви зможете знайти, і я, як завжди, рекомендую дивитись всім. Для початку подивлюсь вашу сигніфікацію. Для цього я взяла Ніколету Чеколі, вона дуже класна на стосунки, вона класна психологічні розбори робити. Поки я тасую, настраюйтесь на себе, тільки на себе. Нікого не загадуйте. Ой, ви вискочили, так? Дивіться, вісімка пентаклів. Зразу вискочила карта, яка показує, що ви трудяга, що ви стараєтесь якось удосконалюватись кожного дня, що ви любите взагалі якусь цю досконалість, да? Перфекціонізм – це ваша фішка. Багато працюєте день і ніч, день міняється. Ну, ночі, можливо, у вас якісь, якась робота така там на дві зміни, на три, або взагалі там через інтернет майже добу. Ну, коротше, багато роботи, багато. От вас зразу показали трудягою. Що ще про вас скажуть? Та, ну, ви активні, лицар жезлів, можливо, життя заставило, звичайно, та, тому що це карта дороги, там е, прийшлось переїжджати, і за цього прийшлось шукати якусь роботу і працювати, або у вас дуже велике бажання трудитись в даний момент є. Ну, тут ви трудитесь. Ой, дивіться, який диявол тут у нас, ай-яй-яй. Ну, тут швидше за все все-таки або якась одержимість ідеєю, або от ви змушені на даний момент багато часу в цій роботі приділяти. Можливо, є якісь кредитні зобов'язання, можливо, дуже велика якась ціль стоїть, але от диявол у вас заставляє, да, працювати так багато, заставляє вас хотіти це робити. Біля вас він близько. Хто ви? Емоційна людина, довірлива людина. Ну, я дивлюся, що тут поряд м, іде диявол і потім лицар кубків, що може говорити, що часто ви склонні не провіряти і довіряти, да, занадто добрими бути. Ну і в той же час ця карта може говорити, що можуть скакати дуже сильно емоції в різні сторони. Да? Можете взриватись, от терпіли-терпіли, а от до п'ятнадцятого аркану, да, ваші почуття повишались, повишались, як градус такий накали, і потім понеслось. Може бути так. Ну, а може бути, що ви дійсно, оце, що ви чим ви зараз займаєтесь, ви цього дуже давно хотіли і цим дуже сильно горіли. Вісімка кубків. Ну, ви собі ніби волю дали. Знаєте, тут може бути багато роботи над собою по вісімці кубків, розібратись собі в своїх емоціях, працювати над ними, над гнівом працювати, працювати над тим, чого я хочу в цьому житті, і знайти те, що я хочу. Ну, от перша карта все одно, да, от вона задає тон. Щось зв'язано з професією у вас. Довіряти собі, шістка кубків, да? Подивитись на себе і зрозуміти, хто ви. І між шісткою і вісімкою кубків, да, іде сім кубків, яка показує ілюзії. Ну ви вже з цих ілюзій вийшли, тобто ви жили якимось ілюзорним життям, можливо, більш легким, а зараз от ви на такому якомусь шляху, де ви мусите приймати реальність такою, як вона є, і з другої сторони, можливо, ви цього й хочете. Да? От для вас зараз може бути професія на першому місці. От вона вас в баланс якийсь проводить. Взагалі ви шукаєте цей баланс між реальністю, да, і те, що видумкою, а ілюзією. От ніби ви намагаєтеся зберегти баланс, можливо, між роботою і коханням. <laughs> Дуже багато навалюється, да, сімка жезлів. Говорить про те, що дуже сильно багато у вас весь час випадає якихось несподіваних е, питань, які треба вирішувати, якихось проблем, да? От тільки щось вирішили і знову треба щось рішати. Тільки знайшли цей баланс, все, вже так видихнули і знову, і знову, і знову. Ну, життя вас тут побило конкретно, да? Ну, ви сильна, сильна особистість. Багато тут таких і жезлових карт, і кубкових карт. Можу говорити, що у вас є вогонь і вода в сонці, в місяці, в асценденті. Ось так. Карта стрільця і козерога, да? Можливо, є якісь такі ще енергії. І лева. Це сила. Це тут одинадцятий аркан — сила, не справедливість.
І знаєте, я би ще сказала по силі, що вам би дуже хотілося проорати. <laughs> Знаєте, так от вийти і прооратися, що як мене все задовбало просто. Ну, я стараюсь цього не робити, тому що я стараюсь знайти якийсь баланс в цьому житті, нікому нічого не показати. Але ця карта говорить, що ви стримуєте в собі ці такі емоції. Коли ви дуже-дуже багато працюєте, мало відпочиваєте, і, і крім роботи, ніби я не бачу тут нічого, ніякої насолоди. Може, і хотілося б, але її немає. Можливо, робота приносить вам насолоду, але хотілося б чогось більшого. А можливо, і робота не приносить, розумієте? Тут може бути так, що ви змушені багато працювати. І посередині тут так ця вісімка кубків стоїть, да, що хочеться більшого чогось, ніж зараз є. Хочеться якоїсь легкості після вісімки кубків до дев'ятка кубків, там, де ти вже можеш розслабитися, а у вас нема розслаблення, це сто процентів. Ви тільки десь в якийсь момент хочете розслабитись, але життя вам, звісно, цього не дарує. От така вся, знаєте, зажата е, жінка. <laughs> То я назвала відео е, мужчина, який на порозі, тому тут я вас е, називаю жінкою, дівчиною, да? Не мужчиною. Ось така ваша сигніфікація. Якщо ви себе впізнали десь, давайте будемо продовжувати і дивитися, який мужчина до вас іде на поріг. Для цього я взяла після таро, афтер таро колоду. Подивимося, що вона покаже. Що це в мене сьогодні карти скачуть. Ви знаєте, тут іде мужчина такий, який упустив уже свій шанс. Мабуть, ви з ним знайомі, чесно вам скажу. Мужчина, звісно, інтересний іде. Мужчина, знаєте, який хотів себе виділити, показати якусь свою значимість, да? Думав, що ви за ним десь побіжите, що ви будете йому в ножки кланятись, але цього не сталося, і він стоїть один, да, він переможець, але він один, вас біля нього немає. Давайте подивимося, що у вас з ним зв'язує. Ну він вас, дивіться, у нього є велика симпатія до вас, можливо, і любов, але він вас розцінює як якийсь трофей. От він вас хоче завоювати по картах, завоювати вас хоче. Странний якийсь мужчина іде.
Що за мужчина? Ви знаєте, тут такий він непростий, не дає близько до себе підійти, може бути якийсь жучок колючий, ось такий, знаєте, ви не можете його розкусити, розгадати. То він знаки уваги приділяє, то десь пропадає. Якщо це новий мужчина, знаєте, це може бути таке знайомство, що він себе як презентацію зробив, да, презентує, показує, от, який я класний, який я крутий, дивися, не, не потеряй такого красавця там, да, за мною тут очередь стоїть. Ну, типу такого. Ну, він, звісно, тут розумний мужчина, ну, егоїстичний, егоїст страшне. Якщо це вже ваш мужчина, то ви вже повинні були його впізнати. Мужчина різкий на слово, мужчина, знаючий собі ціну, навіть завишаючий собі ціну, да, от егоцентричний. Це як сонце, навколо якого крутяться всі планети. Да? Сонце не крутиться, воно має своє там бачення і все. Да? А ви маєте крутитися. Оце його характеристика така. Да, у нього є до вас є по двісті кубків, такі гарні, тут прекрасні, не знаю, любов, не любов, але симпатія є. Ну він вас і якось побоїться, от ви не така, як всі, от він е, думав, що от ви зараз покорненько підете за ним, як усі, да? Що він зараз тут свої інтрижки включить, е, свій такий дерзкий язичок, і ви от за ним побігли. А не так сталося, як гадалося. Якщо ви йому були віддані багато років, да, то останнім часом ви не хочете цього. Якщо це новий мужчина, то ви скажете, що це таке, що це, попустися, ну, дорогенький. От знаєте, от такий прям дерзкий іде він мені, серйозний король мечів, да, такий, він думає, що він ас, що він лучше всього. Хочу ще подивитися трошечки на оракулі, е, оракул кохання, і потім ще на Автоторо подивимося. З чим іде він до вас на, на поріг? От ми його подивилися, з чим іде? О, з ревністю? Якийсь от він такий любитель інтриг, він непростий, да? От мужчина такий простий, з яким можна поговорити, домовитися і рухатися вперед. Він інтригант, він може викинути щось несподівано. Йому скучно, коли все нормально. Скучно. От він думає, що він все купити можна, що він от такий красавчик, да? Е, якщо от ви з ним давно разом, це ще, знаєте, як виглядає, коли він заробляє тютільку-матютільку, да? Ну, небагато, але строїть із себе такого мачомена, от мені кланятися, там купив щось, хлібину додому ввечері йшов, ну, грубо говоря.
Ну, тому що він скупий насправді, так. Він думає, що він там дав децел якийсь чуть-чуть і все, і вже перед ним все розкрилось. Або от запросив вас на побачення, да, е, пригостив вас тою кавою, де ще й, можливо, піроженим, егегей, ну це ж не так все просто. Не так все просто. Ілюзія, от пыль в глаза, да, от кидать і показує, що я такий класний мужчина, мужчина, кружите меня семеро. Дуже, дуже сильно він привирає про, про себе, да, завишає свою якусь цінність. Ну, а ви просто не та штучка, розумієте? Він не на ту нарвався. А ви вже не ведетеся, я ж казала, у вас тут сімка кубків немає, ви в ілюзії не вірите, це не про вас. Вам треба факти. Хочеш бути зі мною, то попустися, будь нормальним, нормально працюємо, нормально живемо. Не треба тут ці інтриги. А тут такий мужчина, інтригант. А ви знаєте, він тут може включається, тому що розуміє, що в нього є суперники, да? От карта ревності, карта друг. Він розуміє, що комусь ви можете подобатись, крім нього, і він тут такий прям включається в гру. Це як бивший, який відпустити не може, да? Не разом, не, не в пари, да? Але я тебе не відпущу. Або мужчина, з яким от там ви одружені, але не живете разом, і він там не дає нормально розвиватись. От який сам не ам і другому не дам, розумієте? Він думає, що ви за ним повинні тут бігати, а тут він відчув, що бігати не будуть, і є якась конкуренція, і, можливо, навіть він вбачає, що конкурент для вас може більше подобатись, ніж він, розумієте? Ну, він іде з е, тим, що от, е, якось себе ще преподнести і поконкурувати за вас. Ось так. Хоче конкур... От знаєте, ця гра, оця інтрижка, для нього це радість, от це його суть така. Інтриги, маніпуляції. Ось так. Ну, давайте подивимося, що він буде. Ні, знаєте що? От вже в по ходу <laughs> розкладу іде мисля. Я хочу подивитися, чому він такий от дивний, да? От що в його житті до, до такого при, призвело. Що його призвело до такого? Що це за мужчина такий дивний тут? <laughs> Ну, тут дитинство зразу карти показують. Він з дитинства такий дерзкуватий, да? Любопитний, все хочу знати, я всюди, я главний, я от видний, мене видно, мене чути. Це може бути якраз із-за того, що не, не бачили і не чули. Хотів, хотів себе проявляти. Можливо, батьки, хтось із батьків випивав. І це дає таку созависимость, да, що от, м, Я теж такий важний, як алкоголь, там, поняли? Ось так іде. Ну тут мама, дивіться, чітко мама йде, якій хочеться доказати і показати, що я молодець. Подивись, мама, в мене гарні оцінки. Я такий молодець. А, ну да. А сьогодні яка оцінка? Три. Да ти придурок, понімаєте? Отут так мені іде. Дуже прискіплива мама, яка любила порядки, яка любила дисципліну, давала мало уваги, але, але багато требувала і завжди здавалося йому, що він от недостатньо, недостатньо такий, як треба. Швидше за все, батько в сім'ї був інакший, бо тому що хтось в сім'ї, да, підтримує, ну, оскільки це не мама, то це, мабуть, тато. Да, це батько. Батько м'якший був, ніжніший, ніж мати. Батько, можливо, спільно щось в характері мав, більше чув, більше розумів, але оця ранимость в ньому залишилась. І от перед жінками йому треба вимахуватися, він не може по-другому, от треба йому так себе показувати дерзко, різко, тому що ну як же його по-іншому не, не зрозуміють. Ось так. Випивати міг, в принципі, тут і батько, тому що м- якийсь він м'як, м'якший і, може, випивав і м'який був, і тільки цей момент його чули. Ну, таке, не, не обов'язково, але можуть бути такі нюанси. По п'ятірці кубків може бути. Так, ну давайте ж подивимось. Що він з собою принесе, для чого йде. Ми дивилися, що він принесе ближчий час. Загадуйте свої сроки, я вас не обмежую, але не загадуйте сильно довго, тому що немає сенсу. І тут паж мечів. Ну він такий ем, не вміє, щоб не нападати. От різкий такий мужчина, <laughs> от різкий, любопитний, активний. Е, по колісниці може бути, хочу прикрити карту, що нападаючий, лучшая защита нападіння. Знаєте, він не, не вміє розслабитися. Я, я думаю, швидше за все, що ви вже його знаєте, і він вас довів до цього стану, що ви теж не могли розслабитися. Да? Ви тут така напряжена, тому що от ви не могли розслабитися за нього довгий період часу. Ну, або от такий же, як, трохи як ви, іде мужчина <laughs> дуже, да? Ну, він піжончик, а ви по конкретиці більше, да? Ну, от він такий, да, різкий, шустрий, закружив, ушов, пропав. Якщо це бивший, я ж кажу, може просто проявитись для того, щоб ви про нього, не дай Бог, не забували, щоб ви не розвивались, не йшли вперед.
Може, теперішній вам так голову морочить, то з вами, то не з вами, розумієте? Ну, тут предісторія якась. Ну, от він, да, я ж кажу, сімка ця кубків, вона мала би тут і випасти. У вас її немає, а в нього є. Він не знає, що хоче, він не знає, куди рухатись. Мужчина несерйозний абсолютно, пафосний, ну от такий. Він же думає, що він і так багато всього досяг. По дев'ятці пентаклів, да, тут вже розслабляється людина. І він думає, що він, ну, апріорі класний, і ви маєте тут самі за нього боротися, не він за вас. Такий, знаєте, спаси мене, поможи мені, будь зі мною. Ну, це таке все временно, дівчатки, чесне слово, це все от, все ілюзія, да? Тут дев'ятка кубків за ширмою, ми не знаємо, що там, тут не видно, що. Мужчина приховує щось, от, він і сам не знає, що хоче, він і приховує багато всього. Ви йому дуже подобаєтесь, я цього не отрицаю. Ну він тут не вміє працювати над стосунками, він думає, що він уже готовенький, прекрасненький, хорошенький, і його вже треба сприймати таким, який він є, і за це тільки його любити. Ну, я не знаю, вам вирішувати, звичайно, що робити з таким мужчиною. Ну, давайте подивимося, чи поміняється він колись, і чи, ну, чи зможе він бути більш серйозним, чи на що вам розраховувати взагалі, да? Та де? Ну, трійка кубків, де ж він поміняється? Він гуляє, він собі віддихає, влюбляється, можливо, такий гулящий навіть в якійсь мірі. Від одної до другої скаче. А вам по судьбі другий мужчина, не цей. Знаєте, тут півроку ще часу, а можливо і рік, карти кажуть, щоб зустріти дійсно свого мужчину, треба виждати. Да, жриця вона вижидає, вона має терпіння. Ну, тут такий проходящий, якщо чесно, персонаж іде до вас. Знову нагадати про себе, або ваш такий уже, який відживає своє. Якщо впізнали свого, да, то знайте, що тут доля вас зведе з іншим мужчиною. Королем пентаклів серйозний, е, можливо, тілець, діва або козиріг по асценденту, по місяцю або по сонцю. Ну, взагалі, якості це серйозність, відповідальність. Зовсім інший мужчина. Ну, ви влюбитесь, карти кажуть. Ви влюбитесь, і з ним ви зможете дійсно розслабитись. Ну, це, бачите, я дивилась на одного, а мені прийшов в результаті інший. От по долі іде мужчина. Ну, взагалі, колесо фортуни півроку показує, ну тут є такі удлиняючі карти, я би сказала, що це півроку, рік часу для того, щоб зустріти е, Відповідального мужчину, самітник, мужчину, швидше за все, з минулим, розведений, розведений, з дитиною може бути. Ну, це вже інша історія, щоб тут ковирятися, але от той, що зараз біля вас, чи там скоро з'явиться, дівчата, він, звісно, зовсім якийсь несерйозний, е, такий баловник. Звичайно, з таким теж може бути, але він, но ви будете все на собі тягнути і розслабитись, да, цього почуття і, і розслабленості, якого ви шукаєте, ви з ним не знайдете. А от якщо дочекаєтесь оцього короля Пентаклів, от з ним якраз і знайдетеся відчуття. Ви зможете розслабитись, відпочити, набрати сил, перестати бігти, гнатись, сперечатись, да, виборювати собі все, бо тут є такі енергії. Я мушу, мені треба, я за всіх, я молодець. А вам дадуть відпочити, да, пожаріться, відпочити, зрозуміти себе. От дасть мужчина вам е, момент спокою. От такий е, не, несподівано, да, е, розклад завернув в іншу сторону, який вже є. Для когось може програтись повністю, для когось ні. Не забувайте, що це загальний розклад, тому якщо ви хочете розібрати вашу особисту історію, звертайтесь, в описі є мої контакти. А від вас я чекаю, звичайно, як завжди, реакцію на відео у формі дизлайка чи лайка і коментаря. До нових відео. Па-па!